Таємний прохід безпечний! Ліво кермо. Опустити вітрила! Нарешті омріяний острів. Тут пахне золотом! Карибські гори подолали і припливли сюди! Віддавайте всі свої коштовності. Або згодую рибам. Поможіть! Нас грабує! Та йди ти! Капітан вкрав те, що я жадаю, роками. Ми заманимо цього нікчему до гралю. Що це за місце? Тут він зустріне свою долю, а я відроджу велич гралю. Краю. Прийми свою долю, капітане Шаблезубе. Пірати семи морів.